Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Бюджетні гроші на бойові підрозділи. Громадськість зустрілась з мером Черкас та оголосила вимоги.
Нашим дітям потрібен тато вдома.
Вакцини від ковіду в лікарні області доставили тисяча чотириста доз безоплатних щеплень.
Зараз ми оновлюємо цю потребу і додатково буде завезена необхідна кількість.
Козацькі, весільні та чумацькі – півтори тисячі народних пісень у репертуарі колективу з Лящівки.
Ой, летів орел.
Першочергове фінансування бойових підрозділів усіх напрямків з міського бюджету. З такими вимогами зібралися черкащани на зустріч із міським головою Черкас Анатолієм Бондаренком, розповів член ініціативної групи Іван Подолян. Каже, вони хочуть долучитися і до формування бюджету на двадцять четвертий рік, аби спрямувати кошти на нагальні потреби військових. Серед учасників зібрання черкащанка Марина Лещенко. Каже, її чоловік рік на війні, тому вона не з чуток знає про всі потреби.
Найважливіший мій мотив тут, тому що моїм дітям, нашим дітям потрібен тато вдома. Не дороги, не бруківка, не будь-які інші витрати, яких можна уникнути.
Також всі охочі могли висловити свою позицію за трибуною.
Нещодавно повернувся з ротації чергової, планової з фронту. От, е, і направду ситуація там дуже жахлива. Тому я вас дуже прошу схаменутися і все ж таки максимально допомагати Збройним силам. Тому що е, за два, майже два роки війни повномасштабної люди виснажені. Я теж люблю дороги, їздити по гарним дорогам. Але е, ну, це, повірте, не на часі.
Цю неділю в нас була акція на підтримку полонених. Прийшли, вибачте, невеличка купка людей, і це дружини, сестри полонених загиблих. Як, ну, звичайних містян, там були одиниці. І, і це, знаєте, ну, навіть не то, що обурює, а ну, я не розумію такої позиції. Якщо ми активні в позиції допомозі е, З С У, так давайте будемо підтримувати і полонених.
Відповідно, це перетворилося скоріше на м, якусь дивну політичну боротьбу е, представників міської влади з активістами. Нам дуже важливо, щоб цей діалог між е, військом і міською адміністрацією відбувався, щоб запити е, приймалися і бралися в роботу, і щоб обов'язково виділялися кошти.
Я думаю, завтра ми будемо працювати над бюджетною комісією, напрацюємо якісь пропозиції. Сьогодні недовиконання бюджету біля шістсот мільйонів, але ми будемо все-таки вишукувати можливість і перерозподіляти. Ще є питання функціонування об'єктів критичної інфраструктури взимку. Це номер один сьогодні завдання.
Нагадаємо, перший мітинг у Черкасах відбувся двадцять першого жовтня під міською радою. Черкащани вимагали, аби депутати витрачали бюджетні гроші на допомогу Зе Ес У.
тисяча чотириста доз вакцини проти COVID дев'ятнадцять доставили на Черкащину для проведення безоплатних щеплень. Це препарати фірм «Янсен» та «Пфайзер», повідомив Суспільному головний державний санітарний лікар області Володимир Папач. Для порівняння, на старті минулорічного епідсезону між медзакладами Черкащини розподілили близько сімдесяти семи тисяч доз. Чи вистачає вакцин для охочих імунізуватися, з'ясовувала Марія Гаврилян.
Сьогодні Вікторія приїхала до окуліста, але згодом, каже, зробить ще один візит до поліклініки, аби вакцинуватися проти ковіду.
Сама хочу. Чому вважаєте це важливим? Ну, слід забезпечити власне здоров'я.
Сьогодні зробити щеплення Вікторія не змогла б, навіть якщо би схотіла, каже медсестра Ніна Темченко. Центр вакцинації при поліклініці зачинений. Не постійно, пояснює медпрацівниця, а тимчасово.
Холодильник, де зберігаються вакцини. Ну, в даний момент вакцини немає, бо вчора закінчилася. Чекаємо поступлення.
Остання партія вакцин, розказує пані Ніна, була невеликою – сорок дві дози. Їх, каже, використали за десять днів. Люди, розповідає медсестра, приходять самі і цікавляться, попри відсутність активної вакцинальної кампанії.
Головне, щоб людина в цей час не була хвора, щоб була здорова. Бо якщо в когось там ось хворів тиждень назад, ми не беремо, ми відправляємо до сімейного лікаря, щоб той йому давав дозвіл.
Сімейна лікарка Анна Бузиновська каже, у цьому застудному сезоні більше лікарняних оформила на ГРВІ, ніж на ковід.
Кожна людина, яка звертається в наш кабінет швидкої допомоги сто п'ятнадцять, у нас є до чергового лікаря, кожна людина обстежується. Якщо це ознаки ГРВІ, людина обстежується тестом на ковід.
Хвороба, розповідає лікарка, у більшості випадків, які цьогоріч їй траплялися, проходила без ускладнень.
Ми тиждень тримаємо на лікарняному, дивимося за клінічним перебігом. Якщо все добре, ми відпускаємо людей на роботу.
Ситуацію з захворюваністю на коронавірус головний санітарний лікар області Володимир Папач коментує так.
В області у нас зареєстровано тисяча двісті сімдесят шість випадків з початку епідемічного сезону, тобто з першого жовтня. Ну, п'ять потерпілих, п'ять захворілих на сьогоднішній день померли. Це все люди старшого віку, шістдесят плюс, і, як правило, вони не щеплені.
Захворюваність, говорить Володимир Папач, не носить таких масштабів, як у попередні роки, проте фахівець все ж радить вакцинуватися.
В жовтні місяці в область було завезено тисячу триста доз вакцини для дорослих і сто доз вакцини ковідної для дітей. Зараз ми оновлюємо цю потребу і додатково буде завезена необхідна кількість. На сьогоднішній день це Вакцина Pfizer дитяча і Комірнаті дитяча і доросла, а також вакцина виробництва фірми Янсен.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Впродовж десяти місяців поточного року в області зареєстровано десять випадків захворювань на гепатит А, повідомив сьогодні під час прес-конференції головний державний санітарний лікар області Володимир Папач.
Якщо говорити про ситуацію на Черкащині, то вона стабільна і контрольована. Впродовж десяти місяців поточного року у нас зареєстровано чотири випадки захворювань на вірусний гепатит А проти дев'яти за аналогічний період минулого року. Усі захворілі дорослі. Ці захворювання реєструвалися у лютому-червні в Городищенській, Уманській, Шполянській територіальних громадах, і усі ці випадки епідеміологічно між собою пов'язані не були.
Нагадаємо, спалах захворювання на гепатит А зафіксували шістнадцятого жовтня у Вінниці. Про це Суспільному розповіла головна інфекціоністка міста Лариса Мороз. Тоді його виявили у двадцяти двох осіб. Загалом було зареєстровано двісті сімдесят чотири випадки. тридцять першого жовтня Міністерство охорони здоров'я оголосило там надзвичайну ситуацію. восьмого листопада міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що спалах гепатиту А на Вінниччині вдалося локалізувати. двадцять вісім черкаських школярів змагалися у швидкості збирання кубика Рубіка. Турнір відбувся в межах Днів науки, який нині триває у фізико-математичному ліцеї, розповіла заступниця директора закладу Наталія Бобкова. Учні змагались групами у молодшій та старшій лізі. Який результат виявився найкращим, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Шкільне укриття замість спортивної арени. Восьмикласник Єгор Войтенко розминається перед турніром. Говорить, зазвичай складає кубик за п'ятдесят секунд, тож сьогодні, сподівається, результат буде не гіршим.
Це не дуже мало, але цього достатньо.
За столом три учасники, перед ними таймер.
Кубик Рубик складаєте, кладете руки і ось цей результат показуєте мені.
Декілька секунд на ознайомлення з головоломкою і час пішов.
Три.
Переможець цього кола став дев'ятикласник Станіслав Педорич. Каже, аби досягнути хорошого результату, вчив формули та щодня тренувався вдома.
Треба швидкість реакції і багато, ну, багато разів його складати без перерви. Я пам'ятаю, як, як, як його рухати, а, ну, а, а і складаю по кольорам.
А от Єгор своїми цифрами не задоволений. Говорить, не впорався з хвилюванням, тож на третій хвилині зупинився. Для нього це перші змагання.
Збився один раз, потім почав нервувати другий, потім вже третій.
У турнірі збирають класичний кубік три на три. Об'єднати кольори десятикласник Іван Баранов зміг за тридцять чотири секунди. Каже, власний рекорд – дванадцять.
Я ламав руку і після цього довго не збирав кубика, і тому дуже погіршились результати. Спідкубінг – це не моє улюблене хобі, але воно допомагає мені Краще розвинути реакцію для основного мого спорту. Якого? Настільний теніс.
Чемпіонат зі спідкубінгу в закладі організували вперше, розповіла заступниця директора ліцею Наталія Бобкова. Каже, серед учнів це популярне хобі, тож дали їм можливість себе проявити.
Це розвиває дрібну моторику. Це ліва і права півкуля мозку. Сьогоднішні змагання є лише одним із епізодів, які проводяться в рамках Днів науки, які започатковані цього року. Це прекрасна, власне, можливість проявити дітям свої таланти не на уроках, не в стандартних ситуаціях, а саме в нестандартних формах діяльності. Це загальноміський такий чемпіонат. У нас є діти із Фімлі, є зареєстровані учні четвертої школи, з тридцять четвертої, з інших шкіл.
Переможців турніру нагородять медалями десятого листопада. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Півтори тисячі народних пісень мають у репертуарі пенсіонерки з Лящівки, що на Золотоніщині. Колектив «Криниця» створили тридцять п'ять років тому, розповіла його керівниця та засновниця Катерина Петраш. Наймолодшій учасниці – шістдесят два роки, найстаршій – сімдесят три. До Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, яке відзначають сьогодні, з вокальним колективом поспілкувалась наша Аліна Бережна.
Прибираємося, стараємося, щоб усе рівнесенько було, щоб гарно було, а воно як вийде.
Спочатку одягаються, потім співають.
Козакові раденька була.
Щотижня вони збираються на репетицію, каже учасниця колективу Єва Федорівна.
Нам як скаже, що це е, на репетицію летимо летом, летом летимо, бо треба, це ж треба. Да, це, це ж, а, а приїдеш сюди, поспіваєш, таке, мов поздоровішав.
Дома ходиш таке, а то треба передітися і треба прийти. І е, цього я получаю задоволення і набираюся собі на дольше ночі енергії.
Роботи вистачає, бо репертуар не маленький, каже керівниця ансамблю Катерина Петраш. Підраховує, знають близько півтори тисячі пісень.
Чумацькі, обов'язково, козацькі пісні, весільні. У нас є записані весільні пісні, які чують у Англії, Канада. Великий дуже репертуар старовинних пісень, але ми стараємося й теперішні пісні, щоб ми могли в будь-якому залі по замовленню виконувати. Ті ж чебреці, і сьогодні в куми.
А в ній вода прибува, та ой там чорний Чумак, сім пар волів пасе.
Ця пісня найдавніша у їх виконанні, говорить пані Катерина.
Оце ця чумацька сама стара пісня, її двісті років назад, коли наші лящівські самі сильні чоловіки-чумаки їздили у Крим по сіль.
Та з давньою історією не лише пісні, а й одяг, розповідає Єва Купчин. До прикладу, її вбранню сто років. Його, каже, отримала від сусідки.
Це її спідниця та, що ще вона дівувала. Ну, хвартух, звісно, трошки тепер ну, вже новомодніший. А сорочка це дуже давня.
Найстарша учасниця колективу Катерина Іванівна, їй сімдесят три. Саме вона тридцять п'ять років тому створила ансамбль «Криниця».
Я тоді придивлялася в полі, як гарно жіночки, оці більше двохсот їх пололи, оці чотири з половиною тисячі гектарів землі нашої колосної, це своїми руками вони обробляли все. І співали в жару, в холод, у морози. І я собі поклялася, що я цих, ну, тяжко працюючих жіночок сільських витягну у Київ на ту сцену столичну. І в нас вийшло у дві тисячі другому році, отак в третьому.
Пізніше отримали й звання народного, каже пані Катерина. Різним складом протягом років їздили на виступи як Черкащиною, так і містами України.
І ми із вісімнадцятого року щорічно починали з Харкова, Харків, Вінниця, Запоріжжя, Кривий Ріг, ну, в Києві і в Одесі в двадцять першому році.
У такому складі співають вже п'ять років. Катерина Іванівна каже, їх об'єднала любов до народної музики.
Оце вже п'ятий склад оцих дівчаток моїх дорогих, які вміють співати і люблять. Але так, як я люблю Україну, Лящівку і оці всі пісні, ну, небагато, я вам скажу.
Ой, летів орел, та через сад зелений.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі.